Негайно провести псевдореферендум хочуть окупанти на Херсонщині. Відповідне рішення ухвалили гауляр... гауляйтер окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо. При цьому жодних дат фейкового голосування не називають. Водночас стало відомо, що так званий голова псевдо-ел ен ер Леонід Пасічник підписав закон про проведення незаконного референдуму про приєднання до Росії. Із фейковим референдумом визначилися і у так званій Де Ен Ер. Його хочуть провести із двадцять третього по двадцять сьоме вересня. Українська влада, у свою чергу, закликає людей на окупованих територіях не брати участі у фейкових голосуваннях.
Всі ми є свідками того, як на зміну короні Російської імперії приходить інше – загибель імперії. І добровольчі батальйони, там Сосальдо сказав, на Херсонщині будуть їх формувати, так от до громадян. Не виконуйте злочинні накази Сосальдо чи Пушиліна і всяких там Балицьких. І нехай гауляйтери бояться, коли роздадуть нашим людям зброю. А ви не бійтеся цих заяв, цих зрадників та колаборантів.